Дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про е, баклажан. Як я й е, говорив, е, як я й говорив, е, я вис... ну, у мене було раніше відео. Е, я висадив, висіяв на розсаду тисячу штук Казіміра і тисячу штук Октавії. Е, взагалі Казімір пишеться як е, ультраранній, от, е, і він довгий, а Октавія м, такий кап, капелькою, капелькоподібний. Так от, що я хочу сказати. Значить, на сьогоднішній день, ну, ми вже можемо бачити, ви ось можете бачити, є де-не-де плоди, але це Октавія. Е, тобто Казіміра ще, е, Казіміра ще немає. У мене там е, десь е, реально було висадж-, висаджено розсади десь тисяча сімсот штук, всього разом з двох тисяч. От. І е, ми можемо бачити, що е, Казімір не ультраранній баклажан. Тобто менеджерам із Клоза привіт. Е, тобто, ну, купляють його як <clears throat> Казімір, як ультраранній, а від того виходить, що він не ультраранній і навіть не ранній, через те, що Октавія е, набагато, набагато раніше. Ну, як набагато, ну, мабуть, на тиждень. Ось ми тут можемо бачити е, Казімір. Ну, тобто плоди набагато менші. В два рази менші плоди. Так що, а, хоча і висаджувалось, і поливалося все в один день. Ну, з різницею один-два дня. От, кормьошка однакова, все однакове. Так що ось так. Е, тобто можемо констатувати, що Октавія набагато, десь на тиждень, на півтора тижня раніший гібрид, ніж Казімір. Ось так. Ще покажу вам такий, ну, виходить, я хотів не експеримент, але виходить, що буде як експеримент. Е, хочу трошки розказати по помідорах. Я в цьому році планував запустити ось ці теплиці дерев'яні, там чотирнадцять соток їх, здається. О, але так вийшло, що не вийшло. От. І Я брав гібриди, е, високорослі помідори сюди, а саме е, Каста, е, брав Толстой, брав Пінкрос рожевий, брав Торбій рожевий. О, тобто там каси було три тисячі, я вже розповідав, а всього іншого там по тисячі штук. В загальній, в загальному було десь сім тисяч. Я планував їх всі на підв'язку. Там виходить цих сім тисяч на вісімнадцять чи на дев'ятнадцять соток. От, і так вийшло, що в мене каста спочатку дуже погано зійшла. Там з трьох тисяч зійшло тільки три, десь шістсот-сімсот штук. Вона була така дуже-дуже-дуже. Е, ці всі інші помідори, які по тисячі, вони посходили хорошо. Е, теплиці я не запустив, вирішив, вирішив садити у відкритий ґрунт, думав, що підв'яжу у відкритому ґрунті. О, але так як і це не вийшло, тому що то немає часу, то те, то все, то друге, то третє, то десяте, то грошей. І так вийшло, що не вийшло. І виходить, вони в мене тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рядів. одинадцять рядів. Це десь біля по сто п'ятдесят ряд, десь до двох тисяч помідора. Ну, я думаю, що трошки більше, там десь дві з половиною тисячі, е, ой, дві, дві тисячі, дві з половиною тисячі помідора. От. А, ще не розказав, е, цей помідор, ну, там Толстой, Торбей, е, Пінкрос, е, прибив приморозки, вони там половина вимерзли, хоча було накрите агроволокном. Е, цей касту, я навіть посчитав, там було щось в районі шістсот п'ятдесят-сімсот кущів. Я її пересадив в стаканчик, перепікірував, і ми її вже висаджували, ну, вже цвіт був так доволі непоганий цвіт. От, і на сьогоднішній день ми вже можемо бачити, що дійсно це такий ось загоряється. Ну, це їх так два штуки на цих чотири ряди, але де-не-де загоряється помідорчик. Це каста клозовська, теж типа Е, з пиптиком, як говорять. Побачимо, я її вперше посадив, тим більше у відкритому ґрунті. Що з неї буде, не знаю. Надо, надо дивитися. От, так що ось це такий експеримент. Це все росте догори. Е, Зав'язь є, цвіте круто, питань немає. Помідорчики маленькі з'являються. Я їх не пасинкую, нічого. От тут так, як воно є, так і росте. Що з нього буде, я не знаю. Будемо дивитися. Ось так. Всім гарного дня. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Гарного дня. До побачення.